Е, Так, всім привіт. Коли заходиш в магазин, вже завжди привик, щоб перевіряти, чи на продуктах отакі от значки різні. От, і <clears throat> дивишся, вже дивишся в магазині, все більше і більше таких значків стає і на, от, на чаї, <clears throat> і от на, на каві. І ти вже знаєш определену інформацію, що це може бути якісь подвохи, кажуть, в тих значках. Е, тому що є певна маркировка, яка для якихось знаючих людей дає знати, що там є певні добавки, які бажано оминути. <clears throat> І багато шоколаду також, е, особливо такі марки, як от один з колись любимих своїх е, таких артеків, який от відмічається такою маркировкою. Так само певні шоколадки дуже багато. Є от такі маркировки, є от оці маркировки, значочки. Якщо хто слідкує, то знає. От. І вже за тими певними маркировками дивишся і думаєш, брати цей товар чи ліпше обійти, не ризикувати, бо дехто каже, от конспірологія, не конспірологія, от такий от значок. Також є, ну, от він входить в перечень значків, які ми розуміємо, що цей продукт може бути не дуже якісний, з добавками, і передивляємося. Але <laughs> стався такий смішний в нас казус, ми недавно сміялися, знаючи теж людина, випадково подруга принесла якби пригостити нас цукерками, і ми навіть не звернули увагу, що і вона не звернула якось так у ошибці, що там намальовані оці жабки. По декілька з'їли, а потім вирішили, так передивимося, як би не було, довіряй, но провіряй. Тобто і цій подрузі, та якби хоч своя людина, і вирішили, ну, довірилися, та якби. І вийшло, що з двох сторін були жабки. Тобто, є, я кажу, така пословиця, перевіряй навіть своїх, тому що довіряй, довіряй, але треба це все знати і якось е, все-таки, хоч цей подарок, шкода стало, ну, все-таки прийшлося, як кажуть, утилізувати і не наражатися на якусь навіть мінімальну небезпеку. Тому теж перевіряйте е, ці всі товари, не шкодуйте, що це є там, кажуть, і подарок, там, чи дуже смачне, смачно виглядає, але якось е, треба дбати за своє здоров'я і так само особливо за, за дитяче, тому дуже, е, як кажуть, ретельно то все передивляйтеся і діліться тим, такою ж інформацією з рідними, близькими, дивіться за якістю продукції, вивчайте ці дані і дай Бог, воно вам колись, як кажуть, здоров'я вам буде завдячувати, що ви його, е, кажуть, не, не, не насищали оцим товаром, який виявиться потім Непонятно чим, з якими добавками, які можуть дуже суттєво зашкодити, і потім буде більше від них проблем, чим якоїсь цієї насолоди. Тому всім щасливо, будьте уважні, бережіть себе.